Що відбувається в окупованому Мелітополі? Чи готують російські військові нові фортифікаційні споруди для оборони міста? Чи існує загроза для місцевих жителів бути призваними до лав російської армії? Про це та інше сьогодні говоримо із міським головою Мелітополя Іваном Федоровим. Пане Іване, наскільки змінилася ситуація у Мелітополі після початку просування Збройних сил України у південному напрямку?
Ми розуміємо, що щодня наші військові просуваються крок за кроком, саме на Запорізькому напрямку в бік Мелітополя. Яку тенденцію ми маємо по ворогам? Ну, перш за все, сьогодні можемо вже підтверджувати інформацію про те, що ворог вивіз деякі свої підрозділи з Токмаку, вивіз деякі свої підрозділи з Молочанську. Так, наприклад, з Токмакського нелегального виконкому псевдоокупаційної влади вони вивезли майже половину співробітників, а може навіть більше. Також евакуювали деякі освітні заклади, також евакуювали деякі підрозділи еф ес бе і е, своїх е, родичів всі військові також вивезли і з Токмака, і Молочанська. На жаль, поки що вони перевозять їх саме до тимчасово окупованого Мелітополя, але я впевнений, що це точно ненадовго. Також ворог несе на запорізькій лінії фронту, саме у фронтових містах, величезні втрати. Бавовна в Токмаку, Молочанську – це вже, можна сказати, по п'ять-сім разів на день, і ліквідація ворогів продовжується. Крематорій в Крематорій працює в Токмаку та в Токмаку та інших містах тимчасово окупованих територій майже цілодобово, тому що ворог несе надвеликі втрати. Тож також ми бачимо, що ситуація на інших тимчасово окупованих територіях, якими ворог вважає глибокий тил, соціально суттєво напружується. Наприклад, між собою вороги починають сваритися, а один пише на іншого доноси на диктатора Путіна про те, що надвеликі вартість палива на заправних станціях, не виплачується заробітна плата, величезний дефіцит кадрів, вчителів та лікарів і так далі. Тож і соціальна напруга е, нарощується, але все це, на жаль, е, вкрай поганому е, напрямку проявляється і на наших мешканцях, тому що терор посилюється, кількість обшуків, кількість ув'язнень мешканців посилюється і, звичайно ж, посилюються фільтраційні заходи для наших мешканців. Ворог сьогодні декларує про те, що вони надали сімдесяти відсоткам мешканцям, хто залишився вимушено в тимчасовій окупації, паспорти. Але знаючи, як ворог вміє брехати, то цю цифру треба поділити щонайменше на два. І тепер я прошу собі уявити, що після півтора року окупації ворог видав, зміг змусити отримати російські паспорти тридцяти відсоткам нашим громадян. Тож наші мешканці продовжують чинити спротив та чекати на Збройні Сили України.
За вашими даними, чи готуються російські окупаційні сили до оборони міста? А якщо так, то чи зводять нові фортифікаційні споруди?
Вони не зупинялися в цьому напрям, в цьому напрямку роботи, вони продовжували будувати укріп споруди. Якщо раніше навесні ми могли говорити, що від Василівки до Мелітополя три укріпрайони, то сьогодні ми точно ми не можемо цього сказати, тому що їх вже стало значно більше. Також окремо вони фортецями сьогодні роблять міста такі, як Мелітополь, Токмак, Бердянськ. Нові укріпрайони з'явилися на межі між Бердянськом, на трасі між Бердянськом та Маріуполем, а ворог розставив додаткові зуби дракона. Додаткові оборонні споруди і напрямку від Мелітополя до Криму, не зупиняючись. Що стосується мінування, то мінування також продовжується, продовжується і безпосередньо на передовій, на запорізькій лінії фронту, і продовжується в тилових містах, там, де ворог продовжує мінувати як інфраструктуру, так і наші сільгоспугіддя для того, щоб ускладнити просування наших Збройних сил України. Намагається працювати із нашими природними водоймами, ріками, для того, щоб будувати природні захисні споруди, зрізаючи береги з наших річок, а на деяких влаштовуючи навпаки дамбу, щоб робити розливи рік.
Пане Федоров, ви неодноразово розповідали про акції руху спротиву на окупованих територіях, зокрема і в Мелітополі. Чи посилилися останнім часом спроби російських загарбників ліквідувати рух спротиву?
Звичайно, окупанти е, не те, що погано на це реагують, окупанти не можуть зрозуміти, як їм все ж таки зупинити спротив. З іншого боку, ми розуміємо, що сьогодні чинити спротив, а тим паче активний спротив на тимчасово окупованій території, це наднебезпечно. На жаль, ворог продовжує репресії, забираючи наших людей в полон, відвозячи ще їх до судилища. Всі знають про п'ять мелітопольців, які сьогодні знаходяться у ростовському суді, яким звинувачують в тероризмі та державній зраді Ерефії. І тому наднебезпечно. З іншого боку, ми бачимо щоденні бавовні на тимчасово окупованих територіях. Так от, бавовна – це результат роботи спротиву наших спецслужб та наших героїчних Збройних сил України. Тому наші мешканці продовжують допомагати і продовжують тримати в тонусі ворогів. Починаючи від того, що всією інформацією володіють наші Збройні сили, продовжуючи тим, що постійно а, жовто-сині листівки з'являються в тимчасово окупованих містах.
А чи зменшилися масштаби руху спротиву, якщо порівнювати з минулим роком або з початком цього?
Якщо ми беремо з початком війни, то точно він зменшився, тому що е, це стало наднебезпечно. Але якщо ми беремо за останні півроку, точно спротив менше не стає.
Чи можна сказати, що загроза репресій з боку російських окупантів для місцевих жителів у Мелітополі останнім часом зростає?
Звичайно, все це посилюється і все це продовжується, починаючи від того, що вони під час, під час прогулянки на вулиці можуть зупинити людину, перевірити її телефон, перевірити месенджери, тому небезпека наростає. І також Ну, звичайно ж, комендантська година продовжує діяти, тож ворог за цим чітко слідкує, і кількість патрулів, що саме цікаво, то вона збільшується. Навіть вони утворили сьогодні нові якісь там охоронні, приватні охоронні структури, які саме і направлені на те, щоб вишукувати той спротив, який продовжує чинитись на тимчасово окупованій території.
Пане Федоров, а що відомо про мобілізацію до російської армії жителів окупованих територій? Чи є загроза для жителів Мелітополя?
А вони точно намагаються залучати до війни. Починалося їхнє залучання тим, що вони створили три добровольчих батальйони – Судоплатова, ополчення та казачі війська. Після цього, після фейкових виборів, які начебто десятого вересня провів ворог, то вони тепер роблять масовий облік людей, масовий облік всіх співробітників медичної сфери, комунальної сфери, для того, щоб їх поставити на облік у фейковий військкомат. Також пропонують підписувати контракти на строкову службу <clears throat> для того, щоб якось поповнити ряди тих людей, яких вони втрачають на запорізькій лінії фронту. Тож цей процес точно розпочався, але після інвентаризації мобілізаційного складу, то точно розпочнеться повноцінна мобілізація. Саме тому ми закликаємо наших мешканців виїжджати з тимчасової окупації.
Дякую. Про ситуацію у Мелітополі сьогодні ми говорили з мером цього міста Іваном Федоровим. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.